Із судової зали кесаря Павло повернувся до своєї в'язниці, розуміючи, що домігся лише короткої відстрочки. Він знав, його вороги не заспокояться, доки не побачать його мертвим. Але йому також було відомо, що істина на деякий час узяла гору. Звіщати про розп'ятого і воскреслого Спасителя перед величезним натовпом – це була перемога. Того дня розпочалася справа, яка буде зміцнюватися і розвиватися, котрій ані Нерон, ані всі вороги Христа не здатні були перешкодити. День у день, сидячи у своїй похмурій камері, знаючи, що за одним словом або рухом голови Нерона його життя може обірватися, Павло думав про Тимофія і вирішив послати за ним. Тимофієві було доручено піклуватися про церкву в Ефесі, тому він не супроводжував Павла в його останній подорожі до Рима. Павла й Тимофія зв'язувала надзвичайно глибока і міцна любов. Від часу свого навернення Тимофій розділяв з Павлом його працю і страждання. Їхня дружба ставала дедалі міцнішою, глибшою, священною, доки Тимофій не став для старого, виснаженого важкою працею апостола усім, чим може бути син для улюбленого, шанованого батька. За найбільш сприятливих обставин необхідно було кілька місяців, щоби Тимофій міг прибути з Малої Азії до Рима. Павло знав, що його життя висить на волоску, і тому побоювався, що Тимофій може запізнитися. Він мав важливі поради і повчання для молодого чоловіка, котрому була довірена така велика відповідальність. Благаючи його негайно прийти, апостол продиктував передсмертний заповіт, який, можливо, йому вже не доведеться виголосити особисто. Душа Павла була переповнена любов'ю і турботою щодо свого сина у благовістуванні та церкві, довіреній його опіці. Він бажав закарбувати у свідомості Тимофія важливість вірності його священному обов'язкові. Павло почав свого листа привітанням. До Тимофія, улюбленого сина, благодать, милість і мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Господа нашого. Дякую Богові, якому від предків служу з чистим сумлінням, що постійно пам'ятаю про тебе в моїх молитвах день і ніч. Апостол нагадав Тимофієві про необхідність бути твердим у вірі.
Я тому пригадую тобі це, щоби ти підігрівав Божий дар, що є в тобі через покладання моїх рук. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня, але злигодні за Євангелія перенось силою Бога. Павло благав Тимофія пам'ятати, що він був покликаний святим покликанням, звіщати силу того, котрий життя і нетління освітив Євангелієм, для якого, стверджував він, я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Через це я і страждаю, але не соромлюся, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. За все своє довге служіння Павло ніколи не похитнувся у вірності Спасителеві, де б він не перебував, перед розгніваними фарисеями чи римськими властями, перед розлюченим натовпом у Лістрі чи грішниками, ув'язненими у македонському підземеллі. Апостол ніколи не соромився справи, котру захищав. Єдиною великою метою його християнського життя було служіння тому, ім'я котрого колись викликало в нього презирство. Жодна опозиція, жодне переслідування не могли відвернути його від цієї мети. Його віра, загартована зусиллями та очищена жертовністю, підтримувала і укріпляла його. Отож, мій сину, міцній у благодаті, що в Ісусі Христі, і що ти почув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Ти ж перенось злигодні, як добрий воїн Ісуса Христа. Правдивий Божий служитель не уникатиме труднощів чи відповідальності. Із невичерпного джерела, призначеного для щирих шукачів божественної допомоги, він черпає силу, котра робить його здатним перемагати спокуси та виконувати доручені Богом обов'язки. Отримана благодать допомагає все більше пізнавати Бога і Його Сина. Його душа палко бажає здійснювати приємне для Господа служіння. Прямуючи християнським шляхом, він міцніє у благодаті, що в Ісусі Христі. Ця благодать допомагає йому бути вірним свідком почутого. Він не зневажає і не ігнорує отримане від Бога знання. Натомість передає його вірним людям, які, у свою чергу, навчають інших.
У своєму останньому листі до Тимофія Павло поставив перед молодим працівником високий ідеал, указуючи на обов'язки, покладені на нього як служителя Христа. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, що наставляє на принципи істини. Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру з тими, що кличуть до Господа від чистого серця. А нерозумні і необґрунтовані суперечки обминай, знаючи, що вони породжують сварки. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий, такий, що з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоби пізнати істину. Апостол застерігав Тимофія від фальшивих учителів, які намагатимуться увійти у церкву. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таких уникай. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, що може тебе зробити мудрим для спасіння. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Бог щедро забезпечив нас усім необхідним для успішної боротьби зі злом, яке панує у світі. Біблія – це арсенал, де ми можемо озброїтися для боротьби. Наші стегна мають бути підперезані істиною. Праведність повинна бути нашою бронею. Нам необхідно взяти щит віри, одягнути шолом спасіння та озброїтися мечем духовним, тобто Словом Божим, прокладаючи шлях через перешкоди й пута гріха. Павло знав, церкву очікують дуже небезпечні часи. Тому ті, кому доручено опікуватися громадами, повинні старанно, серйозно працювати.
Він писав до Тимофія: «Свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням». Це урочисте напутнє слово ревному вірному Тимофійові переконливе свідчення щодо важливості та відповідальності роботи євангельського служителя. Звертаючись до Тимофія перед судом Божим, Павло наказує йому проповідувати слово, а не байки та людські звичаї, бути готовим принагідно свідчити про Бога всюди, перед великим зібранням і в приватному колі, дорогою, біля домашнього вогнища, друзям і ворогам, у безпеці і небезпеці, у труднощах, зазнаючи ганьби і втрат. Побоюючись, що через свою лагідність і поступливість Тимофій ухилятиметься від виконання важливої частини своєї роботи, Павло навчав його бути вірним, викриваючи беззаконня, і навіть строго докоряти тим, які завинили в тяжких гріхах. Проте робити це він має з усякою терпеливістю і повчанням. Він повинен був виявляти терпіння і любов Христа, пояснюючи та зміцнюючи свої докори істинами слова. Ненавидіти і викривати гріх, водночас виявляти жалість і ніжність до грішника – це важка справа. Чим серйознішими будуть наші зусилля досягти святості серця і життя, тим гострішим буде наше сприйняття гріха і рішучим несхвалення будь-якого відхилення від правди. Ми маємо остерігатися надмірної суворості щодо грішника, однак не забувати про надзвичайну гріховність гріха. Необхідно виявляти христоподібне терпіння і любов до заблудного, проте не бути надто толерантними до його гріха, інакше він вважатиме, що не заслуговує докорів, і відкине їх як зайві та несправедливі. Служителі Євангелія іноді спричиняють велику шкоду, дозволяючи своїй вибачливості щодо грішника перетворюватися на толерантність до гріхів і навіть на участь у них. Таким чином, вони починають вибачати і покривати те, що засуджує Бог. А згодом вони стають настільки засліпленими, що схвалюють тих, кого Бог звелів викривати. Хто притупив своє духовне сприйняття гріховною терпимістю до тих, кого засуджує Бог, Ті незабаром учинять ще більший гріх, виявляючи суворість та різкість до тих, кого Бог схвалює. Гордість людського розуму, зневага до впливу Святого Духа, неприязнь до істини Божого Слова призводить до того, що багато так званих християн, які вважають себе компетентними, щоб навчати інших, відвертаються від Божих вимог. Павло писав до Тимофія: «Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоби лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць». Апостол говорить тут не про відвертих безбожників, але тих, які визнають себе християнами, проте, керуючись природніми нахилами, стають рабами власного «я». Вони хочуть слухати лише такі вчення, які не докоряють за гріх і не засуджують любов до задоволень. Їх ображають відверті слова вірних Божих слуг, тому вони обирають собі вчителів, які хвалили б їх та лестили їм. І серед так званих служителів зустрічаються такі, що проповідують думки людей замість Божого Слова. Невірні своєму обов'язкові, вони зводять тих, хто шукає в них духовного керівництва. У заповідях свого святого закону Бог дав досконале правило життя. Він об'явив, що до кінця часу цей закон, в якому не зазнає зміни жодна риска або йота, залишатиметься обов'язковим для всіх людей. Христос прийшов прославити і звеличити закон. Він показав, що закон утверджений на широкій основі любові до Бога та людини. І послух його заповідям – це обов'язок людини. Ісус власним життям дав приклад послуху Божому законові. У нагірній проповіді Він показав, що його вимоги виходять за межі зовнішніх учинків, поширюючись на думки і наміри серця. Послух законові спонукає людей зректися безбожності і світських пожадань і жити чесно, праведно і побожно в теперішньому світі. Але ворог усякої правди поневолив світ і веде людей до непослуху законові. Як Павло і передбачав, багато людей відвернулися від простих випробувальних істин Слова Божого і обрали вчителів, які пропонують їм приємні байки. Чимало як служителів, так і рядових віруючих топчуть ногами Божі заповіді. Так вони зневажають Творця світу. І сатана сміється, тішиться успіхом своїх задумів.
Поряд із дедалі зростаючою зневагою до Божого закону панують огида до релігії, зростаюча пиха, любов до задоволень, непослух батькам, самодогодження. Мислячі люди стурбовано запитують, що можна зробити, аби виправити це жахливе зло? Відповідь знаходиться у пораді Павла Тимофієві. Проповідуй слово. Тільки у Біблії можна знайти надійні принципи поведінки. У ній викладена Божа воля, виражена божественна мудрість. Вона допомагає людині збагнути великі життєві проблеми. Для всіх, хто прислухається до її настанов, вона стане безпомилковим дороговказом. Вона не дасть їм змарнувати життя на хибній дорозі. Бог відкрив свою волю, і нерозумно сумніватися в тому, що вийшло з його вуст. Коли промовляє безмежна мудрість, тоді не може бути вагань або спірних нерозв'язних питань. Усе, що вимагається від людини, це щиро узгодити своє життя з явленою волею Бога. Послух є найвище втілення розуму і сумління. Павло продовжував напучувати. Тож будь тверезий у всьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Незабаром Павло мав закінчити свій шлях. Він бажав, аби Тимофій зайняв його місце, охороняючи церкву від байок і єресей, за допомогою яких ворог намагатиметься різноманітними способами відвести її від євангельської простоти. Він навчав його уникати світських справ і марноти, які могли б перешкодити йому цілковито віддати себе на служіння Богові. Тимофій з радістю має зносити протистояння, ганьбу, гоніння, на котрі наражатиметься через свою вірність. Він повинен виконувати своє служіння та використовувати всі доступні засоби для здійснення добра тим, за кого помер Христос. Павло утілював у життя істини, котрих навчав, і в цьому була його сила. Він постійно глибоко усвідомлював свою відповідальність і працював у тісній сполуці із джерелом справедливості, милості і істини. Він горнувся до Хреста Христового як єдиної гарантії успіху. Любов Спасителя була для нього постійним стимулом, який підтримав його у боротьбі з власним «я» і злом, коли, працюючи для Христа, він наполегливо йшов уперед, усупереч неприязні світу та протидії ворогів. У цей небезпечний час церква потребує цілої армії працівників, які, подібно до Павла, виховали б себе для корисної праці, мали глибокий духовний досвід і були сповнені запалу і щирості. Існує потреба в освячених, самовідданих людях, які не злякаються випробувань, не злякаються відповідальності, людей мужніх і правдивих, у серцях котрих живе Христос, надія слави. Вони проповідують Слово, вустами яких торкнувся священний вогонь. Через брак таких працівників Божа справа втрачає силу, а фатальна обмана, як смертоносна отрута, розкладає моральність та руйнує надії більшої частини людства. Хто вийде вперед і займе місце вірних, утомлених важкою працею прапороносців, які віддають своє життя за істину? Чи прийме наша молодь святу відповідальність з рук своїх батьків? Чи готуються вони зайняти місця, що звільняться через смерть вірних служителів? Чи прислухаються вони до напутнього слова апостола? Чи приймуть заклик до виконання обов'язку, незважаючи на егоїзм та честолюбство, котрі приваблюють молодь? Павло закінчив свого листа особистими зверненнями до різних людей і ще раз висловив своє настійне прохання, щоб Тимофій прийшов до нього якомога швидше до настання зими. Він говорив про свою самотність, спричинену дезертирством одних друзів і вимушеною відсутністю інших. Аби Тимофій не вагався, побоюючись, що церква в Єфесі потребуватиме його служіння, Павло повідомив, що він уже послав Тихіка зайняти його місце. Згадавши про суд перед Нероном, дезертирство його братів та підкріпляючи благодать вірного заповітові Бога, Павло закінчив листа, передавши свого улюбленого Тимофія опіці архіпастора, котрий постійно піклуватиметься про свою отару, навіть якщо молодші пастирі підуть з життя. Друзі дорогі, я хочу молитися разом із вами, щоб ми також, почувши оці істини, зрозуміли, що для нас теж є місце в проповіді Євангелії, так як воно було в житті молодого Тимофія. Помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Батько дорогий Небесний, вивчаючи цю священну історію із послання апостола Павла до Тимофія, ми чуємо такі необхідні слова і для нас сьогодні, як були колись для молодого служителя Тимофія. Тож дай мудрості сьогодні усім звернути на них увагу, і хто відчуває спроможність звіщати їх, не дивлячись ні на що, робити це якнайшвидше, тому що Ти прийдеш скоро, Господи. Дай мудрості, щоб увесь світ був обізнаний в правді Твоїй святій, прийняв її, жив так, як Ти навчаєш, і був в числі спасенних. А сьогодні я ще благаю, щоби Ти почув благання всіх, хто сьогодні дивився цю передачу, хто слухає, Господи, і має проблеми і переживання. Ти підкріпляй, зціляй, не залишай, потішай, Господи, але більше всього утверждай у вірі, у надії, у любові, перед якими відкриються ворота раю. А Тобі, Богу нашому, за все, що Ти звершив, а особливо за прощення, яке Ти всім пропонуєш, ми щиро-щиро дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що і ви звертаєте увагу, що сьогодні досить мало молодих людей навертаються до того, щоб читати, слухати і виконувати слова, записані богонатхненним пером для нас. Друзі дорогі, я пропоную, не вагаючись, поверніться до цього, зробіть усе можливе з своєї сторони, щоб переконатися, а насправді, де є істина. Я глибоко переконаний, ми не забуваємо поснідати, пообідати і повечеряти. Але інколи ми забуваємо, а що буде, коли я розстануся з життям? А що буде, якщо насправді існує Бог, насправді було запропоноване спасіння, і я промарнував? Що буде тоді? Поставте собі це запитання. І щоб ви його не забули, ви відкрийте своє серце, для того, щоб в нього війшов Святий Дух. І проживіть цей день із Богом. А наша передача прийшла до завершення. До побачення.